Ми зараз побачили, як та нечисть е- нищить наш урожай. Бомбить Одесу. Пам'ятаєте, я вам про літак розказував над Донецьком збитий на день народження на шістдесят років Меркель. шістдесят тонн зерна китайського пішло і шістдесят років Меркель. До дві тисячі чотирнадцятого добавимо дев'ять. Який ми отримуємо рік? двадцять двадцять три. Ну, рівно вібрацію. Отримали удар. Вона все кидає, вдягає форму української армії. І ця блондинка світла, а наша красуня Людмила Марченко темна, чорна. Зло притягує зло. Ахметов, Медведчук, Коломойський. Слава Україні! Сонце України має бути на горі і спалити всю нечисть, яка лізе до нас. Е, просто ми зараз побачили, як та нечисть е, нищить наш урожай. Бомбить Одесу, і в Одесі е, згорає е, шістдесят тисяч тонн пшенички української, яка мала їхати в Китай. А пам'ятаєте, я вам е, говорив, що е, ми писали передачу, що китайці нам прислали три місяці після війни отаку горнятку. Символ України синій, жовтий. І той наш лозунг «Русский корабль, іди». Всі знають, куди можуть хором сказати. Але дивіться, як цікаво. Він не юзом, як я вам говорив. Він просто пливе. І знак той, куди посилати, не так палець стоїть вертикально, а горизонтально показує напрямок. А тепер давайте з вами подумаємо. Корабель йде по пшеничному полю, збирає український врожай і вивозиться з України. Уявляєте собі, при порушенні прапора не ми, українці, які вирощили цей урожай, керуємо, а та нечисть, яка в Кремлі буде керувати нами, куди і скільки відправляти наше зерно. Уявляєте, як працює? І що цікаво, як казав наш президент Володимир Зеленський, шістдесят тонн було предназначено для Китая.
А наш президент Зеленський, я вам вже говорив, він шостий президент з матрицею шість. А Сі народжений п'ятнадцятого числа, один плюс п'ять – шість. Отак працює вібрація. Не можна так ставити. Тому що отак правильно. Хай тоне той російський корабль і висипає все добро, яке він набрав нашій матушки, нашій ненці в Україні. Ви зрозумієте правильно, оце правильна вібрація. І так воно стоїть, і їм так нічого не буде. Тому що ви зрозумієте, чому нам так важко? Чому так нічого не працює? Ми хочемо перемогу, перемогу, перемогу. І вона буде, Україна перемогла. Але чому так важко? Ну тому що ми маємо символ синьо-жовтий. А ці символи я вам показував: буряти і тува. Буряти на танчиках, а тува Шойгу, якого ніхто не може збити, шаман, жертвоприношення сестри Лариси. Бо вони під тими символами, під синьо-жовтими роблять ритуали. Розумієте, ритуали. От я зі Львова, Євген Грицко. Останній приліт у Львів. Збили найбільший флагшток з прапором, ракета. Просто, ну як так? Ракета, отакий от стовбець, і вона збиває прапор, тільки от поставили новий флагшток. Уявляєте, як притягує зло, притягує зло. Люди добрі. Не можна перевертати кольори Творця. Творець то є світло. Він не може бути знизу під матеріальним, людським, навпаки. Простий приклад. Простий приклад я вам привожу. Найчарівніша жінка для мене – парламентер Швеції. Швеція, Україна – однакові кольори. Жовто-сині. Але шведський прапор, хрест, духовність розсікає матеріальне, а наш синій матеріальне закрило духовність. Простий приклад. Каролайн, Керолін, найкрасивіша для мене жінка Швеції.
Якою була ваша депутатська зарплатня?
About uh, seven thousand euros every month.
Приблизно сім тисяч євро щомісяця.
Why did you decide?
Чому ж ви вирішили особисто захищати Україну від російської агресії?
We have a meeting, I think it was two days after war started.
Для мене все почалося ще у Ріксдагу на зустрічі буквально на другий день після початку повномасштабної війни.
And your ambassador was in Sweden, and he was uh, telling us what's happening right now.
Ваш посол був у Швеції, і він розповідав нам, яка ситуація в Україні.
And I remember it so well that some of the information he was given, I was thinking like, I looked down at my feet and my expensive suit, and I'm thinking, what am I doing here?
І я так добре пам'ятаю момент, коли я опустила очі, подивилася на свій недешевий костюм і подумала, що я тут роблю, я ж військова. І буквально через тиждень я вже була в Україні.
I'm a soldier.
What is your first impression of Ukraine, of Ukrainian people?
Яке було ваше перше враження про Україну та українців?
I was very Surprised
Я була дуже здивована, наскільки комфортно та легко з українцями працювати, наскільки українці ввічливі. Ще момент, який запам'ятався, як українці поводяться з тваринами. Це також багато каже про людей.
Чому? Тому що вібрація їхнього прапора духовна. Розумієте, духовність. І вона спускається в Україну, в якої матриця, як ми з вами говорили, незалежність двадцять четвертого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого дорівнює тридцять чотири дорівнює сім. Сім кольорів веселки, сім тижнів е, є, е, ми рахуємо сім днів в тижні, ми рахуємо сім нот музики, і наш творець створив світ за сім діб. Уявляєте собі, веселка сім кольорів. І вона, де пульсує сонце, світло, та людина світла спускається в Україну з благ, вона може загинути. І вона захищає, стало, вона сама стихія метал, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік народження в неї. І вона з щитом своїм Швеції, як шведи завжди допомагали нам, ще битва під Полтавою, стає щитом, щоб захистити Україну. А тепер дивимося, що є в Україні. Прапор олігархів, синє, закрило жовте знизу, вібрує золотом, як я вам говорив. Український депутат Людмила Марченко. Так само депутат нашої Думи. Вона народжена двадцять восьмого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Товариство Матриця України тридцять чотири сім. Помагай. Не щитом, любов'ю, благотворительно, всі можливі моменти на поміч нашим воїнам світла, на поміч тому. Що вона робить? Під символом, який вібрує золото знизу. Вона відправляє е, хлопців, які хочуть уклонятися від захисту нашої батьківщини, за п'ять тисяч євро. І ця блондинка світла, а наша красуня Людмила Марченко темна, чорна. Бачите, як працює? Цікаво. Ну як так можна? Ти українка. І ти під час, коли гинуть наші брати і сестри, займаєшся такою. А вона по-іншому не може. Так вібрує наш прапор. Як ви зрозумієте мене, так вібрує. І частина людей, які мають склонність до того, щоб набивати свою кишеню, вони по-іншому працювати не будуть. Тут так працює вібрація прапора. Чому його треба... Ви зрозумієте правильно, чому я говорю, то символ олігархів і України. Дивіться, як цікаво. Ахметов, матриця тридцять чотири сім. Медведчук, матриця тридцять чотири сім. Коломойський, двадцять п'ять сім. Бачите сімочки, як вибудовуються? І як вони собі працюють і працювали, і працюють досі на кишеньку. Бачите, як цікаво все відбувається? Бо так працюють вібрації. От я вам приклад приведу. Був п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко. Гарна людина. Ми про нього все розказували. Він зробив свою справу. Пам'ятаєте, казав, Петро Олексійович, ви все своє зробили, ви вже війдете в історію, допомагайте максимально війську, не розбовтуйте державу правдами, неправдами. Не потрібно. Вам треба максимально допомагати. Чому? Дивіться, я свідомо е, взяв народження Порошенка, який народився, дивіться, товариство, двадцять шостого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. А Шептицький, пам'ятаєте, був Шептицький, так само не бідна людина в Україні, одна із багатих людей. Був хто? Священник. Головний священник греко-католик. Що він робив? Він максимально своє життя святив тому, щоб відділити церкву, відділити духовність від московського патріархату, тої нечисті КГБшної і того зла, яке там вони зробили в церкві. Вони не служать Богу, вони інші ритуали роблять. І дивіться, як цікаво. Андрій Шептицький народжений двадцять дев'ятого нуль сьомого тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Товариство, рівно сто років між народженням Петра Олексійовича і Шептицького. А дивіться, як цікаво, їхні матриці. Петро Олексійович тридцять вісім, одинадцять, тридцять чотири, сім. І дивимось е- нашого Андрія Шептицького тридцять вісім, одинадцять, тридцять чотири, сім. Товариство, а чому то так? А тому що то вібрації так працюють, тому що ми живемо в циклічному світі. По-іншому не буває. Приходить та людина. Що Шептицький хотів? Щоб церква наша відійшла від того чорного зла. Що Петро Олексійович започаткував? Томос. Щось не то зробилося. Так зробилося. І кожен на своєму відрізку історії лишає своє добре чи погане. От Петро Олексійович, то добре, що у вас є, не тьмарте поганим. Не потрібно нам чвари. Потрібно в гурток, в цей кулак звернутися І зробити прапор, як ваші рошени по Україні в сонячних кольорах, а не в синьо-жовтих. Отак зробіть. По Україні, щоб сонце було, встало. От тоді буде плюс для всіх нас. Скорше згорить та нечисть, яка прилізла, тому що вона робить ритуали під синьо-жовтими символами. І ми їм допомагаємо, тому що вібрація йде. І вони заходять сюди сміло, спокійно, роблять ті справи, які хочуть. Я вам просто скажу, чому так через матрицю. Тому що мені дуже подобається, дуже заходить наш герой України Петлюра. Розумієте, то від нього все Петлюра. Він народжений, дивіться, товариство, Петлюра народжений двадцять другого нуль п'ятого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Матриця тридцять чотири сім. Що робив Петлюра? Петлюра – один з керівників тих років після розвалу Російської імперії, який зі зброєю в руках зібрав людей. Він не розказував анекдоти чи якісь ребуси. Він зібрав військо і боронив, ложачи кров свою, нашу неньку Україну. В нього матриця тридцять чотири сім. Що ми отримали державу з якою матрицею? тридцять чотири сім. А ще найцікавіше в чому? Тому що коли було проголошення незалежності України двадцять четвертого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Левко Лук'яненко святкував своє день народження. І Левко Лук'яненко матриця тридцять чотири сім. А ця людина, Левко Лук'яненко, віддала двадцять п'ять років сім свого життя в буцегарні тої Московії. Уявляєте, як цифри працюють? І чому Петро Олексійович був в контакті як магніт, зв'язаний е, з олігархами Ахметовим, Медведчуком і всіх? Вони не перечили, тому що магніт, тому що Петро Олексійович має тридцять чотири сім, третє, четверте додаткове число, а в них тридцять чотири сім, перше, друге. І хтось мені щось хоче розповісти, мені не потрібно, я маю матрицю. І Петро Олексійович дерево, а вони дерево, вогонь, вода, яка сумісна. Ви зрозумієте правильно, матрицю дали, так само, як Шептицький мав тридцять чотири сім і в той же час був Петлюра, в якого матриця тридцять чотири сім. Ви зрозумієте правильно. А найцікавіше, товариство, чому та нечисть не буде мати, тому що ми бачимо в чіткому знакові. Знаєте, який? Вони кричали: вау, Кримський міст нас завалили туди-сюди. А дивіться, як цікаво. Завалили Кримський міст.
І найцікавіше, його сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третій рік. Ми рахуємо, дорівнює двадцять два чотири. Бачите ту матрицю? Лариси. Матриця Лариси. Та, що пішла жертвою. Шойгу. Цікаво. А тепер цікаво, ще я вас повертаю. Пам'ятаєте, я вам про літак розказував на Донецькому збитий на день народження на шістдесят років Меркель. шістдесят тонн зерна китайського пішло і шістдесят років Меркель. Ну так просто однакові цифри. Ну так, ну, ну щось таке просто бігає. Ні, то не бігає, то матриці. І виходить, що? Літак збили на шістдесят років день народження Меркель сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Маємо двадцять два чотири. А тепер, товариство, дев'ятка, то є циклічність, як ми з вами говорили, пам'ятаєте? Давайте додамо до дві тисячі чотирнадцятого, додамо дев'ять. Який ми отримуємо рік? двадцять двадцять три. Ну, рівно вібрацію. Отримали удар. А чому? Товариство, у Росії, коли вона була імперія, була царська родина Ніколая Другого, який був дворідний брат англійського престолу. Що зробили большевики? Товариство, сімнадцятого нуль сьомого, бачите, дві тисячі вісімнадцятого року дорівнює тридцять чотири матриця України. Розстрілюють родину царської сім'ї в складі сім чоловік. Дружина, цар і п'ятеро дітей. Сім. Що таке? Ви уявляєте собі, вони зробили великий гріх у ті большевики, що прийшли на зміну е, царизму. Царизм теж темний. Але вони що зробили? Воно гріхопадіння в ту матрицю. І що їм вібрація космоса робить і наш Творець? Дає їм Україну з матрицею тридцять чотири сім і Петлюра, який будував е, Україну, хотів е, спасти її, зберегти тридцять чотири сім, як кістку їм в горлі. Розумієте? От то є як кістка в горлі забита. І та матриця тридцять чотири сім, він не перейде її. Ви зрозумієте, тому що вона потужна. Просто нам треба допомогти світлом.
Нашим хлопцям, що е, воюють на е, тих територіях. Ну, не може так бути. Ті співпадіння, ну не буває співпадінь. Я вам показую, я не підтягую, я просто вам говорю, вони ще плакались. Але найцікавіше, ми ж народжені сьомого десятого е, разом з тим, в мене ж теж вібрує сьомого десятого. Я святкую день народження і так просто побажав. Дуже подарок, коли я святкував своїх шістдесят один рік, сім, сімочка. І я так, о, блін, щось Вова давно не бав. І тут раз, восьмого десятого, товариство, восьмого десятого горить мост. Поїзд їде, горить мост, все, все, димиться, і ще там співає. Уявляєте собі, восьмого десятого. А другий раз якого числа прилетіло, чи там катер якийсь там, щось українське таке з тризубом приїхало туди до моста. сімнадцятого. А якщо ми один додамо сім, то скільки буде? Вісім. А що таке, товариство? Так працюють вібрації Творця, числові вібрації Творця. І ми від того не відійдемо. Якщо ми бачимо, якщо ми бачимо цю, то нам не потрібно там розказувати, хто, що, звідки. Вони так само в тих вібраціях хочуть залізти. Але ще раз, товариство, людина планує. І вони такі, вони люди. А Бог керує. І в кого світло, в кого справедливість, на тій стороні правда, на тій стороні Бог. Слава Україні! Україна перемогла!